Здається логічним. Якщо ми з кимось дивимось на світ однаково, то і люди, яких ми оцінюємо, мають бути також однаковими. Але це не так. Спробуємо розібратися, чому так відбувається. По-перше, це спотворення через емоційний фон. Людина може бути упереджена через власний досвід і передавати не факт, а свою проекцію. Ти приймаєш це за реальність і вже дивишся на людину через призму чужих переживань. По-друге, групове або стадне мислення. Підсвідомо ми довіряємо тим, хто нам близький, і не оцінюємо їхні судження критично. Якщо ми дивимося однаково на світ, то це має бути у різних сферах. І це є типове когнітивне викривлення. По-третє, сліпота до нової інформації. Чужа оцінка автоматично змінює нашу увагу. Ми автоматично шукаємо підтвердження інформації, а не перевіряємо факти. Мені сказали, що ця людина токсична, і я бачу лише прояви її токсичності. То як же навчитися бачити реальних людей, а не чуже сприйняття? Дивися у наступному відео.